Мої вітання моїм підписникам і гостям, всім, хто зайшов на мій канал і зараз дивиться моє відео. Я сьогодні вирішила приготувати хачапурі. Дуже багато існує рецептів приготування. І ось ми колись були в гостях, нас пригощали хачапурі. Це було дуже-дуже смачно. Ну, там готував такий вже майстер, який в цьому дуже-дуже розуміється. А от я вирішила сьогодні приготувати ось по рецепту, який колись дуже давно я ось собі записала в свій записничок. І ось по цьому рецепту хочу сьогодні приготувати. Я думаю, у нас все вийде, тому залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Може, комусь сподобається рецепт і ви теж захочете приготувати. Готуємо хачапурі. З самого початку ми з вами приготуємо тісто. В миску виливаю ось 400 грам кефіру. Додаю сюди ось одну чайну ложечку, ось так чуточку з гіркою соди. Додаю одну чайну ложечку соли. Але бачите, так теж чуточку-чуточку з гіркою. І додаю цукру пів чайної ложечки. І тепер гарненько-гарненько розколочую. Нам потрібно, щоб сода погасилась у кефірі. Ось бачите, тут проходить ось така реакція. Бачите? Погашаємо соду. Розчиняється цукор, розчиняється сіль. Ось так гарненько, гарненько нам потрібно розмішати. Додаю сюди 2 жовточки. Маленькими порціями буду додавати ось через сіточку просіювати борошно. Поки буде можливість мішати ось розмішувачем, буду мішати розмішувачем, а потім буду замішувати вручну. І ось так потрішки додаємо і розмішуємо. Дивіться, ось до такого стану я замісила тісто. Тепер додаю сюди 2 столові ложки олії. Ось так. І тепер продовжу замішувати тісто вже руками. Ось дивіться, отаке в мене стало вже тісто. Дивіться, до рук не береться. Таке м'якеньке, ось, бачите? Дивіться, ось таке має бути тістечко. Ось у нас. І тепер ложу я його ось у миску, накриваю рушничком і нехай воно у нас, так, хвилин 15 постоїть, а ми з вами займемося начинкою. У миску ось висипаю сюди кисломолочний сир.
Тут у мене його 350 грам. Додаю сюди одне яйце повністю, а один тільки жовточок. Так. Солю до смаку. Поки що ось скільки. І тепер беру вилочку і гарненько ось так перемішую оцей кисломолочний сир з яйцем і жовтком. Гарненько, гарненько ось так розмішую. Ось така, дивіться, вийшла сирна маса, бачите? Ось до такого стану нам потрібно гарненько розтерти яйце з сиром. Продовжую. Тепер беру цибульку ось і міленько-міленько нарізаю до сиру. Потрібно нарізати дуже-дуже мілесенько. І тепер нарізану цибульку додаю сюди до сиру. Тепер беру сир ось сулугуні і буду натирати на мілесеньку терточку. Ось так, дивіться, в мене це вийшло. Бачите, ось такий вийшов сир. І тепер додаю ось до миски. Цибулі було 60 грам, а сиру було 200 грам. Якщо я забуду, які інгредієнти назвати, то я в описі під відео все вам напишу. Тепер додаю сюди ложечку приправи, тут одну чайну, які ви довіряєте. Я довіряю завжди курячий, то я курячу додаю приправу і пів чайної ложечки чорний молотий перчик. І ще чуточку буквально додам ще соли. І тепер ось я оділа рукавичку і гарненько-гарненько ось нашу оцю начиночку потрібно ось так перемішати, щоб з'єдналися наші інгредієнти. Гарненько. Аромат стоїть, <laughs> не можу вам передати, як це смачно пахне. Я трішки спробувала і додала ще соли. І ви ось так мішайте, куштуйте і вже самі вирішуйте, додавати вам сіль чи не додавати. Я додала. Ось така вийшла, дивіться, начинка. Бачите? Ось така. Продовжую. Тепер ось так умовно ділимо на 4 частинки, ось так. І кожну частинку я беру ось так і роблю з неї ось таку кульку. Ось так. Гарненько ось так.
Ось така, дивіться, в мене вийшла красота. І тепер продовжуємо працювати з тістечком. Ой, як воно у нас ось влежалося вже. Зараз я трішки ось так припилю поверхню. Ви тільки гляньте на оцю красу, яке воно ніжне. Дивіться тісто. Зараз подвину, щоб мені трошки не мішало. І зараз я ось розкатаю. Ось таку, дивіться, ось таку ковбаску. І тепер ділимо на 4 частинки. Так, отак от посередині. Так, так. Ось так це в мене вийшло. І тепер кожну ось частинку теж ось так робимо з неї кульку. Ось так це, дивіться, в мене вийшло. І поки що я ось так беру одну частинку. Ось так розкачую. Ось дивіться, до такого діаметру ви розкатали. Тепер беремо кульку, ложимо посередині. І тепер дивіться, що я буду робити далі. Отак беру і щіплюю. Ось так гарненько між собою. Щоб нам начинку сховати сюди в наше тістечко. Ось так, дивіться, це в мене вийшло. Дивіться, яка вийшла краса. І тепер знову роблю ось таку кульку. Ось так. І легесенько, легенько, ось так починаю розкачувати. Нажимати дуже не потрібно, тому що може тісто лопнути. Ось тут трішки треба поправити нам. Ось так. І починаємо розкачувати. Ви можете зробити більше кульок і більше з тіста кульок, і можете робити маленькі невеличкі. Ну, я буду робити на свою сковороду. Ось таким діаметром. Дуже-дуже обережно, ніжно, ось так. Нам потрібно їх розкачати. Ну, ось так, я думаю, буде достатньо. Десь 1 см має бути товщина. Ось така виходить краса. Все. Підставляю, ось цей зараз припилю. І ось сюди їх буду складати. І продовжую далі.
Ось так розкатали гарненько. Положили кульку і щіплюєте. Все ось так вийшло. І ось я поки що з цієї сторони ось розкочую, тому що, щоб у нас нічого ніде не розлізлося. І легесенько ось так починаємо. Якщо і є у вас ось так якось у мене, то і ось так защіплюєте і закачуємо. Все, і легенько ось так розкачуємо. Все, щоб не забирати вашого часу, я дві кульки зроблю <laughs> сама. Ось таке, дивіться, у мене вийшло хачапурі поки що. І тепер будемо смажити. Запалила я, дивіться, невеликий вогник, ставлю сковороду, не наливаю олійки і ось ложу сюди наше хачапурі. Бачите, якраз воно в мене на діаметр моєї сковороди. І накриваю кришкою. І ось так на невеличкому вогні продовжуємо смажити. Ну що ж, одна сторона вже у мене підсмажилася. І зараз будемо перевертати. Зараз. Дивіться, яка вийшла краса. Гляньте. І знову закриваю кришкою. Все, продовжую смажити. І тепер дивіться, ось як у нас піднялася ось ця сторона. Берете ось шпажку і ось так легесенько-легесенько ми ось так проколюємо. Зараз я подивлюся. Ой, що у нас там? Ще буквально трішечки. І будемо діставати. Ще трішки нехай підсмажиться. Така виходить смакота. Ну що ж, будемо знімати. Зараз подивимося, що ж ми з вами спекли. <laughs> Ану, ану. Ой, яка красота! Дивіться, це з цієї сторони такий наша хачапурі, а це ось дивіться з цієї сторони. Дивіться, яка вийшла смакота. Ви тільки гляньте. І тепер Ось ложу слідуючу. Все, ось так трішки розрівняли, закрили і продовжуємо смажити. Тепер дивіться, поки вони ще ось гаряченькі, ось так змазуємо масличком. Дивіться, воно зараз розтопиться. Положу сюди, положу сюди. І тепер ось так. Дивіться, яка виходить смакота. Ви тільки гляньте. Це просто божественно. Дивіться, яка це виходить краса. Ось такий, дивіться, має вигляд наша хачапурі. Ви тільки гляньте. Аромат не можу вам передати. Продовжую далі. Ну, а тепер я хочу ж розрізати і подивіться, що ж ми з вами спекли. Зараз подивимось. Ану, ану, так. Ой, гляньте, яка виходить смакота. Ви тільки подивіться на цю красу. Дивіться, яка виходить красота. Дивіться. Ось такий він усередині, дивіться. Такі виходять хачапурі, дивіться. Ой, смакота, не можу вам передати. Ну, а тепер скуштую, що ж я приготувала разом з вами. Ой, як же це смачно. Це просто неймовірно, як смачно. Рекомендую обов'язково приготувати. Смакота не перевершена. М'ягусінькі, смачнюсінькі. Одним словом, красота. <laughs> Трішки часу, трішки терпіння і ось така смакота у вас на столі. Це дійсно дуже і дуже смачно. Тому при можливості обов'язково приготуйте. Не судіть строго професіонали. Ось у мене був такий записаний рецепт, і по ньому я приготувала. Мені дуже і дуже подобається. Готуйте і смакуйте. А на сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!